Рахунком 7-2 обіграли Фрактал 2. Ну і чи сьогодні саме у звітній парі буде переможець минулого сезону між собою сильнішого не виявили. Низом небезпечно стійка рятує Керхер-Бінотел. Самусь. Киряков. Ковалик. Віталій Ковалик бігає на дальню Лисенко, але Ковалик, друзі. Після його, після саме його удару. М'яч йде у ворота 1-0 за Керхер-Бінотел. Перевага. Намагався ще Великура пошукати, втім, відбувся цей вихід на користь суперників. Самусь. Другий гол заходить на 15-й хвилині з його стартом. З її стартом 2-0 Керхер-Бінотел. Відновлюється матч після минулої хвилинної перерви. 17 нас триває на дистанції звітного матчу. Керхер-Бінотел Нове життя. Ярослав Самусь із-під суперника. Момент, друзі, третій гол зі старту 19-ї хвилини. Антон Лисенко низом переграє кіпера Ятченка 3-0.
Рявкін. І не вдається йому повз ногу голкіпера. Так, друзі, вливаємося в перший свій перший гол колектив Романа Ковтуненка «Нове життя». Маємо після цього взяття воріт 1-3. Для номінальних господарів Юрій Воєвудський, гравець «Нового життя», заробляє на собі порушення правил. Для суперника Микита Винокур. Зокрема, він біля м'яча. Винокур пробігає. Макаренко з лівої зі штрафного. Друзі, заходить другий гол. Оце так старт у нас по перерві. Нове життя два м'ячі вже відіграє. Гол! А на шостій по перерві камбечить Нове життя з 0-3 вже паритет. Захоплює м'яча Кіряков. Не грав Коваль, захоплює м'яча Кіряков. Момент. Самусь. М'яч не зайде. Макаренко, та ви погляньте. 4-3 Нове життя проти Керхер-Бінотил. Хвилина приблизно минула після паритету встанов. Налітав на Радченка. І дісталось Павла Радченка. Кіряков для Чернеця виставив ногу. Тимошевський повернувся м'яч до Нового життя. Тимошевський. Магомедов. Тимошевський. Низом Радченко. Радченко. Макаренко. Макаренко. Влучає по стінці, відскочив м'яч до Віталія. Той пробиває, грає голкіпера, добивання. І вже над Страшем, який не в змозі виручити, друзі. Гол 5-3. 5-3. 31 хвилина. Це Дмитро.
Воєводський. Воєводський вантажить, Макаренко прохав цієї передачі, і м'яч до нього доходить. Падіння. Рефері, друзі, реагує. Підтвердили, переглянувши вар, тож пенальті у ворота Керхер-Бінотел Макаренко виконує, Макаренко забиває. З 6 метрів вже шостий м'яч проводить Нове життя. 6-3, 32 хвилина. Макаренко. Проходить на Ковалика з п'ятим польовим. Уже в шосте пропустивши, атакує Керхер-Бінотел, друзі. І при цій першій атаці з п'ятим вдається відквитати один гол колективу Романа Чернеця. Та ж
Забираю, да.
розбере ще Керхер-Бінотел. Дмитрій Тимошевський щойно держав жовту від арбітра. Фол проти стража. Номінальних господарів зафіксовано не було. Ну а та друга жовта вона залишається. То була жовта за розмови для Дмитрія Тимошевського. Другий гірчичник на дистанції цієї зустрічі записав до свого пасиву. 20-й номер при перевазі в два голи на користь команди. Суперник з п'ятим атакують, і вони забивають. Вони забивають п'ятий гол. 6-5 Керхер-Бінотел. 38 хвилина.
Да, і там більше самі. Можна кожен день одну дівчинку брати.
Винокур, порожні ворота, Винокур вирізає, Винокур, друзі. І гол. Микити Винокура. 7-5. 40-ва хвилина. 40-ва хвилина.